Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий торговий таролог. Добавляйтесь в мою групу Телеграм. Дякую, що чекаєте, поки зроблю вам амулети, тому що велика черга, ви найкращі люди у світі. І так, яка таємниця відбувається за вашою спиною, про яку ви не здогадуєтесь? Тут є якийсь чоловік, якому ви дуже подобаєтесь. Так, і цей чоловік про вас мріє, мріє, мріє про мене, мріє, фантазує. Так, і, до речі, він тут зараз заробляє гроші, але по ночам дуже спить багато, о боже, багато, спить погано, його мучать якісь думки. Причому у когось із вас, ви його знаєте, у нього якісь докори сумління. Так, король мечів, дівчата, у когось це чоловік із минулого, не у всіх. Чоловік, який був холодний, чоловік, який не показував свої почуття до вас, який був іноді дуже різкий, категоричний. А у когось, дівчата, це чоловік, який зараз, він може бути військовий, він може працювати з металом, лікар, все що завгодно. В будь-якому разі це дуже стриманий чоловік на почуття. Запам'ятайте це. Так, і що тут? Тут щось чоловік бродить по життю, незадоволений, всі його чаші пусті. Аркан мир, він зараз далеко від вас, він зараз від вас на відстані. І що? І що? Аркан зірка. Чоловік, який вважає вас своєю зіркою. Ви для нього жінка ідеал. Він навіть раніше не міг здогадуватися і думати, що така жінка прийде в його життя. Він пишається вами від зовнішності до всього, до чого ваші рученьки торкаються. Тобто ви реальна фея. Так, але тут дуже довгий час, в принципі, він якось йде до вас, зайки мої, тормозить, так. Він тут хитрував, маніпулював, обманював і стався меч. Тобто, скоріш за все, ви його знаєте, але він хоче будувати з вами стабільні, надійні відносини. Так, тут хтось з вас може захищати свої особисті кордони саме через те, що вже розуміє, що таке кохання до себе. Я думаю, що це ви, маг, дівчата, він таки візьме ситуацію в свої руки і почне здійснювати всі свої бажання стосовно вас. А які бажання? За вами підглядає. Він почне вкладатися в вас. Він пережив великі душевні... Король пентаклів, чоловік ваш.